От, легенько привідкриваємо, чуть-чуть приподнімаємо, чуть прогоряє. О. Оце так він догоряє. Зараз я чекаю, щоб він догорів, і маю почистити. Чистю раз у тиждень. Можна раз у 2 тижні. Ну, я чистю раз у тиждень, легше чистити. Він не дуже нагоряє. Отак. Він робить так, як і з насосом у мене, і так і без насоса. Котлом ми дуже задоволені. Ще хочу показати, на терморегуляторі задана температура 60 градусів і на манометрі 60. В хаті дуже тепленько, він опалює в мене 150 квадратів. Котлом ми дуже задоволені, дуже вдячні заводові виробнику, що такі котли випускають. Всім гарного дня!